Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. І сьогодні у відео я покажу вам звіт по проекту Project Pan. Кому цікава така тема, то я вас, звичайно, що запрошую до перегляду. Подивимось, що в мене йшло, як воно йшло, будемо важити, відміряти, все, як ви любите. Отже, я трошечки випала з Ютубу. Я не думала, що так надовго це все затягнеться, але дякую всім, хто мене дочекався, хто писав мені в приват, хвилювався, де я, що я, але я з телеграм-каналу, час від часу щось там запощую, різні відео, і з інстаграм-каналу також я нікуди не зникала, ви могли за мною спостерігати, що відбувалося. А також я завжди в інстаграмі бажаю вам зранку гарні побажання. Отже, і хто зі мною хоче ближче спілкуватися, то, звичайно, я вас запрошую у свої спільноти. ку ар-коди я залишу. Отже, я маю надію, що період <laughs> червня місяця, початку, в мене видався дуже-дуже насиченим, дуже багато роботи. Ви знаєте, я працюю зі студентами, плюс в мене в донечки день народження, через тиждень у нас була поїздка, а пізніше в нас от, готуємося зараз до причастя першого. Тому це все накопитилося і, <laughs> знаєте, плюс ще було дуже таке цікаве водночас і важке та замовлення, яке потрібно було зробити. Коротше, дівчата, ткана сорочка чоловіча, весільна за три дні, це реально. Я думала, що я умру вже на тому верстаті, але добре, все, все минулося, все прекрасно, все чудово. Отже, переходимо до мого Project Pan. Так, я тут маю свою книжечку, свої підказочки, будемо дивитися. Я нічого ще не відмічала, буду разом з вами, порелаксуємо собі, трошки відволічемося. Отже, йду я по своєму списочку. Так, по списочку в мене є олія для волосся від Юнайсу. Я буду так прям звідси ой, виймати, думаю, там нічого не розбила. Я вже думала, чесно вам признаюся, що я вже її закінчу. Я вже тут навіть відмітки ніякої не робила. Їх там насправді є буквально на декілька разів. Я вже планувала брати там щось новеньке, але я кажу, я приходила додому, я просто валилася з ніг. Я бувало такі дні, що я навіть ввечері нічого абсолютно не вечеряла. І просто падала і лягала. Бачите, там вже її зовсім, зовсім, кому я показую, <laughs> небагато. Теж відмітки я не роблю, але ця олійка в мене є. Якщо вона в мене закінчиться, то, звичайно, ми зробимо з вами ще один такий невеличкий звіт і покажу вам, що я планую брати взамін. Хоча мені здається, що я в минулому разі, минулого разу щось вже брала <laughs> взамін, як мене пам'ять, треба буде передивитись своє відео. А, так, наступний Засіб, який в мене йде по списочку, це крем для обличчя. Ось такий. А на цей крем я таки добряче підсіла, бо, ви знаєте, я його настільки розпробувала. Я не люблю ось ці всі такі гелеві текстури, консистенції. Мені здається, що мені вже, знаєте, вікова шкіра, що мені вже цього, ну, не так вже й зволоження немає. Тут таке дуже гарне зволоження. Я, чесно вам скажу, грішила зранку, навіть крему ес пе еф зверху не наносила. Тут настільки класне було зволоження, що мені взагалі нічого не хотіло наноситись. Ні сироватки ніякої, ні крему зверху з ес пе еф. І ви знаєте, в мене якісь такі думки мене м- прийшли до мене, та, на рахунок кремів з ес пе еф. Всі їх зараз дуже всі нахвалюють, значить, що треба крем використовувати з ес пе еф. Я не є якимось там, знаєте, хіміком, я не є біологом, я не є косметологом і так далі. Я просто споживач, людина, яка тестує доглядову косметику, парфумерію, декоративну косметику. І в мене, до мене таке, знаєте, якесь, ну, така, така думка прийшла, що добре, використовую я крем з ес пе еф. Я таки кремами з ес пе еф почала використовувати тоді, після народження донечки. До народження донечки я тими кремами з ес пе еф не користувалася. Жодним. А, тобто це до тридцяти, до двадцяти восьми років я жодного крему з ес пе еф не використовувала. І влітку в мене загар дуже швидко чіпляється, я там вже прям з першими променями сонечка, там в березні в мене вже прям така смугленька шкіра, все. У мене не було ніяких пігментних плям. Жодних. Після народження донечки в мене почали з'являтися пігментні плями, от, і я собі, і я почала з відтоді використовувати крем з ес пе еф. Я все-таки більше схиляюся до того, це моя особиста думка, ви з нею абсолютно можете не погоджуватися, що креми з ес пе еф, вони не допомагають вам, ну, вони не вберігають вас від пігментних плям. Як на мене, креми з ес пе еф – це така особиста <laughs> така властивість, що от в мене мама взагалі не користується кремом з ес пе еф, в мене тітка зовсім не користується кремом з ес пе еф, у мами є пігментні плями, у тітки немає пігментних плям. От, це все ж таки гормони наші всередині, які е, отак на нас впливають. Недоспані ночі, гормони. Все ж таки більше я схиляюсь до теми, що це гормональне. І це потрібно лікування зсередини. <laughs> Тому якось так. І хочу ще таке сказати, що, знаєте, от в березні місяці в мене настільки були видні пігментні плями на обличчі, отут особливо над губою, такі прям плями, як, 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 знаєте, якась пляма над губою з'явилася. Плюс на щічках такі теж плями, на носі у мене якісь пігментні плями з'явилися. А от в квітні місяці вже вони якось менш стали помітними. Ну, коротше, я не знаю, як це все працює, але схиляюся до того, що я не кажу вам не користуватись кремами з ес пе еф, я там нічого вам не рекомендую. Це якісь мої такі, знаєте, спостереження. Я хотіла з вами чомусь тут поділитися, ну, вже вибачайте. Як є, пишіть, як ви думаєте на рахунок цього. Тому що креми з ес пе еф зараз є дуже багато різних, на хімічних фільтрах, на фізичних фільтрах. Прям докази там є, як вони там впливають чи не впливають на шкіру обличчя. От я от, я от не знаю, як так може бути, що до двадцяти восьми років, так, коли ти там <laughs> зовсім ще молодий, боже, ніхто на мене не ображайтеся, а мені тридцять вісім вже. Тому і, і нічого не було, ніякими кремами я не користувалася. Я могла з, космети, з косметикою на обличчі лягти спати після дискотеки якоїсь. Ти приходив додому, і щоб не шуміти, нікого не розбудити, ти прям лягав з тою тушшю, з помадою, прям <laughs> в подушку. І ну, зараз, звичайно, ніхто такого <laughs> не робить, але так, я таким грішила. І нічого, в мене ніяких ніколи не було там проблем з пігментними плямами. От після народження донечки в мене такі, такі пігментні плями з'явилися. Ну, не знаю, якось так. Отже, продовжимо е, ліричний мій відступ. Е, ось цей кремчик. Дуже мені, мені сподобався, я його розпробувала. тридцять сім грамів. Так, у мене вже і ваги вимкнулися. А зараз я їх е, увімкну, і ми з вами подивимося. Так, скільки в мене тут є, ви щось там бачите, не бачите, воно вам відсвічує. Давайте я так от вас хоп, приближу. двадцять чотири сімдесят два. Я собі зараз це все гарненько позаписую. А значить, двадцять чотири, ну таки непогано, я не покористувалася. А так що вважаю, що е, я маю надію, що я вже от за місяць я його використаю. <laughs> Ой Боже, тільки нічого не загадую наперед, бо ай, всяке може бути. Так, спрей для тіла від Фармасі. Це ось цей спрей, ну ви можете зразу бачити, що я таке стабільно, що два місяці в мене йде певна кількість рідини. От я його використовую після душу ввечері, на всі, на все тіло. Мені приємно, він має спирт в складі. От така непрезентабельна баночка, але ви знаєте, чому вона в мене така. Так що йде стабільно, що два місяці обов'язково зроблю відміточку. І маю надію, що я також його ну, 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 використаю, використаю. Бальзам для губ. Це в нас у Фармасі. Ось такий бальзамчик. Тут в мене було намішано декілька бальзамів. От, і хочу вам сказати, що я таки ним користувалася. Так, ставлю його на ваги. І в мене його було останній звіт. Ми робили з вами дванадцятого нуль четвертого, так, квітня в мене був другий звіт, це вже третій звіт. Значить, шістнадцять шістдесят один. Так, дивимося на ваги. один грам, так, п'ятнадцять нуль один.
Ну, стараюсь його використовувати на вечір, але не завжди, не завжди лінуюся, туди треба, я вже туди пальцями почала лазити, але треба його <laughs> швидко використати, бо це не гігієнічно, звичайно, чистими пальцями. От, і я ще олійку від Патрісії Ледо почала використовувати з адвент-календаря, вона мені прям так подобається, я не знаю. От Патрісія Ледо в мене прям в захваті. Можливо, навіть в порожніх пляшечках червень, я вже вам її покажу. Так, база від Farmasi, від Farmasi, від Farmasi, ось ця база, силікониста. Я вже також казала вам, тільки взяла її через те, що вона в мене ну, вже давненько у, стоїть у моїх цих, вона така силікониста, затирка для пор. Я був період, що я нею на щодень користувалася. І особливо під кушон від Міші, вона дуже гарно лягає тоді цей кушон на, на мою шкіру. Я цю базу використовувала. Ну, стільки в мене ще її є. Не знаю, до нового року, можливо, я її закінчу. Так, в мене було на другий звіт двадцять два нуль один. Так, ваги в мене вимикаються. От, вона мені, в принципі, подобається. От, вже щось хотілося б нове покористуватися. Так, вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Все. Зрозуміло, трохи таки в мене її пішло. вісімнадцять, а тут було двадцять два, чотири грами. Це я ого-го, <laughs> бачите, як користуюсь. Так, далі в мене тут стоїть ось цей гель для брів від Color Intense. Теж я щось зранку швиденько олівчиком від Glambee в нуль другому відтіночку, косметичку, звичайно, також покажу, покористувалася і гель ніякий не наносила. Але це вже тепер, вже коли зовсім часу нема, то я таке роблю. А ще є отут його трошечки, він же такий зафарбований, залишає білий слід, який я теж вичісую тим самим, тою самою щіточкою від Glambee, але фіксує гарно брівки. От, можливо, вже пора його оновити. Але я вже не хочу цього Color Intense, кажуть, що в нього там вийшла якась нова формула, нове пакування. От, не знаю, не знаю, але я не зрікаюся, <laughs> бо все може бути. Побачу якусь акцію, і мені треба буде цей гель для брів. Але я ще маю гель для брів від Патрісії Ледо, який мені подобається. Тому, та й таке одним словом. Так, далі у мене йде помадка для брів. Помадка для брів. Так, ось стільки в мене її є. Також, бачите, я таки добре нею покористувалася. В мене там вона прям гарно заюзана, вже таке денце видно. Я тепер почала, знаєте, зверху колупатися, щоб та ямочка якось, ну, був просвіт в тому всьому. Гарний відтіночок. А, звичайно, що рекомендувати я її не можу, я вже її не добиваю. Так, ставлю її на ваги. І в мене було її на минулому звіті шість вісімдесят шість. Ага, шість вісімдесят два. Бачите, шість вісімдесят Два. Маю надію, вам а, щось видно. Ну, але я також думаю, що ви мені повірите на слово, тому що все ж таки а, я, <laughs> я все ж таки хочу це використати по максимуму найбільше. Далі, моя біль і печаль, тональний засіб від Avon True. Типу, у мене відтіночку Nude двадцять. Я ним скористалася, чесно вам скажу, напевно, один раз. І то, я, що я пробувала? Я пробувала отак, базу. Він навіть на цю базу погано лягає. Я не знаю, яка тут має бути шкіра, щоб цей тональний ліг нормально по-людськи. Я не знаю. Напевно, просто ідеальна, і то, мені здається, на ідеальну шкіру він все вам підкреслить, бо на моїй шкірі він підкреслює навіть лущення, яких близько немає. У мене зараз тип шкіри нормальний, періодично з висипаннями на обличчі, але в мене шкіра нормальна, в мене немає ні лущень, ніяких не почервонінь, нічого. От. Тому, значить, я наносила ось цю базу, пізніше ось цей засіб, який, бачу, він мені там підкреслив, запав в пори. Думаю, все, капець, ну як я тепер маю йти на вулицю? Потім беру тональний кушон від Міші і зверху цим тональним кушоном ось цей закриваю. <laughs> Це така, коротше, вийшла на обличчі шар такий, але тональний від Міші мені відполірував обличчя, і цього крему в порах моїх не було видно. Я не знаю, як цей крем тональний від Міші працює, але він працює. І е, я собі потім думала, що десь як буду виходити, е, коли буду мати час, то я буду таким методом користуватися. По-іншому я вже не, не знаю, як цей крем довикористати, бо ж хочеться його, звичайно, вже вивести зі своєї е, колекції. Давайте я його е, зважу. Хоча тут на один результат, я не знаю, скільки тут має е, бути. Значить, ага, а як я його важила, як я його важила так, щоб... Чи отак я його важила? Напевно, отак я з кришечкою його важила, бо тут з тою кришечкою тут ціла, ага, я ще звідси виймала пуховочку, тут та пуховочка є. Але тут навіть це, мені здається, не допоможе цьому засобу тональному. О, здається, отак я важила. Е, от, і в мене п'ятдесят двадцять. Так, де ж, як би вам це показати? Ось, п'ятдесят двадцять. А в мене тут п'ятдесят тридцять сім. Ну так, я кажу, один раз я його використала, все. А, тому е, залишається він поки що в мене в проєкті. Я не знаю, яким чином я маю його використати, але я буду старатися. Обіцяю сама собі вже в котрий раз. Далі в мене по списку пудра. Я теж пудрами зараз не користуюся, от чомусь мені вони зараз не заходять. От, ну, можливо, один-два рази використала, тут сенсу навіть нема, що відмічати.
Тому що сама пудра класна, я її, вона в мене вже багато разів була в використанні, це остатки, що залишилися, але хочу її використати, не знаю. Я ж кажу, в мене зараз шкіра, тип шкіри в мене нормальний, і мені тонального абсолютно достатньо. Тим більше зараз так потепліло на вулиці, що не хочеться якихось зайвих шарів наносити на шкіру. У мене шкіра от з тональним засобом до вечора гарно виглядає. Так, тіні від Farmasi. Ось такі. У відтіночку Pink Glow. Вони зараз перевипустилися. От, ось так вони виглядають. Теж, я не пам'ятаю, був, здається, в мене один, одне використання чи не було. Зараз ми це з вами перевіримо. Так, тіні двадцять сім дев'яносто один. двадцять сім дев'яносто, ну я ж кажу, можливо, один раз використала. Тому я навіть не знаю, записувати, не записувати цей результат, можливо, і не буду нічого записувати, тому що якось я в ці місяці ними не дуже. Можливо, кажу, один раз використала їх, то і все. Далі, помада в проєкті в мене ось така. Зараз ми подивимося. Я е, теж один раз, напевно, нею користувалася, бо мені рука тягнулася до іншої помадки. Зараз ми перевіримо це ось так. Ой, ні, таки я трошки покористувалася, бачите? А мені щось здалося, що я нею зовсім не користувалася. Добре, я це ж собі теж відмічу, хочу її вже добити. Е, от. Колір гарний, вона хоч матова, але мої вуста вона не сушить, гарно лягає, контур тримає, без олівця, без всього я її наношу. Далі пішли в мене такі, знаєте, огризочки. Огризочки олівців. Коричневий. Ось це, я ніяк його не можу закінчити, не знаю, я його підточила, але я не пам'ятаю, щоб я ним, ну, можливо, один раз <laughs> ним покористувалася. Так, я їх, о, знаєте, як відміряю. Ось так. Складу, ось. О-о-о-о. Так, ну бачите, такий є результат. Значить, я таки один раз ним покористувалася. Добре, я вже чесно вам скажу, за два місяці це важко відслідкувати. Далі в мене йде олівець для губ Ламель чотириста четвертий. Я вирішила все ж таки його теж закінчити. Я був період його пропихала ось тут. У мене навіть там, бачите, ватка всередині є. Потім я зрозуміла, що це не для мене, тому що коли пропихаєш олівець ваткою, то тут він такий з тупим кінцем, а контур все ж таки хочеться гострячком намалювати, тому краще його заточувати. Ну, пропихання олівця – це не мій варіант. А, так, я також його от так звідси Від попки відміряла. Ну так, я його, напевно, підточила і жодного разу не скористувалася. Але колір от з цим прям <laughs> один в один. От. Наношу так на всі вуста, в принципі. Я чесно скажу, що я думала, що я цей олівець закінчу. Ну ні. Все ж таки треба буде піднагля... підналягти. Далі в мене в проєкті ось цей Sugar Plum Avon True, ще в старому, в старій версії. От, теж, бачите, скільки в мене його цього фіолетового залишилося. Дуже красивий колір. Я промальовую ним верхні, верхню повіку. Дуже гарно виглядає. Так, давайте подивимося. Теж я його наносила, наносила його, я цим користувалася олівчиком, але я його не встигла закінчити. От бачите, скільки в мене його залишилось. Так, далі в мене йдуть рум'яна з палетки Wonder Kit. Wonder Kit, звичайно, палетку я вже вам не можу рекомендувати, нічого. Але, так, ви дивіться, тут немає дзеркальця, нічого. А я цю палетку, в принципі, у мене поза проектами, я хочу її закінчити. В проєкті в мене є лише ось такі рум'яна. Я думаю, що тут результат дуже класний. Ямочка вже така велика з'явилася, і тут заглиблення збільшилося. Якщо так подивитися, бачите, також. Вони в мене знімаються, вони в мене розбірні. І в мене з'явилося, збільшилось денце ось тут, тому що у травні місяці і на початку червня, там десь декілька днів, але найбільше у травні місяці я цими двома відтіночками дуже активно користувалася. В куточок я давала ось цей відтіночок, на внутрішній, на зовнішній я ось цим затемняла і посерединці їх розташовувала. Це мега класні відтіночки. В мене навіть з'явилося <clears throat> ось в цьому денце, бо тут маленьке було, а тут вже я таке, бачите, таке наковиряла добряче. У мене в планах, ще раз повторюсь, закінчити цю палетку. Гарні тут відтіночки, гарно тушуються. Ось цей такий прям як пудра, можливо, пора вже використовувати його як пудру, але оскільки я ж кажу, зараз і пудрами не користуюся, тому якось так. І ось цей темний, чи стрілочку промалювати, чи затемнити ем, зовнішній куточок ока. Ну, гарний коричневий такий. Я все ж таки тінь завершу. Значить, рум'яна, ставлю їх на, значить, в мене їх було три грами двадцять два, а зараз у мене два грами дев'яносто один. Ну, гарний результат. Вибачте, що я вас так нахиляю, але щоб ви могли бачити результати. Так, і ще одне, давайте я десь тут палеточку покладу. Ось. І що ще в мене залишилося? Значить, залишився в мене ось такий кремчик. Це Advanced Clinical. Прям тут п'ять в одному обіцяють. <laughs> Взагалі-то цей крем йде просто під очі. Але оскільки тут є якийсь відсоток, це мож, я замовляла його на IHERB, от, якийсь відсоток ретинолу, невеличкий, але є. І я його використовую на все обличчя на вечір, принаймні стараюся.
Якщо не використовую якісь маски, в принципі, гарний кремчик. Давайте я вам на цю руку, я вже вам, можливо, консистенцію показувала. Він дуже такий, бачите, ріденький, але його потрібно небагато. Він дуже так гарно розноситься по шкірі обличчя, зволожує, наживлює і, в принципі, непоганий крем. Давайте ми його зважимо, поки ваги мої ще не вимкнулися. А в мене було його ось тут п'ятдесят п'ять вісімдесят сім, і зараз в мене його є сорок дев'ять нуль сім. В принципі, за два місяці непогано таки цього кремчику пішло у використання. Я задоволена. І, і, і залишилось в мене, це я брала минулого разу, залишився в мене ось такий хайлайтер від Elen Pro. Він таки так підсихає, але це дуже красиве, делікатне сяєння на кожен день. Я коли не спішусь <laughs> сильно зранку на роботу, бо коли спішусь, то в мене тільки обов'язково тоналка, брови і рум'янці, і туш. Так? От, а коли в мене ще є зайвих три хвилини, то я його наношу, і він такий пудровий на повсякдення. Дуже красивий хайлайтер. Але кажу, через те, що, бачите, таке гарне сяєння, через те, що він ем, пудровий, є якась в нього така здатність ось тут якось так вже підсихати. Тому я його вирішила взяти в використання, бо не хочу, щоб він в мене прям зіпсувався і чи ще щось з ним сталося. Акуратненько кладу його на ваги. Я не думаю, що там якийсь є прогрес, тринадцять нуль один, ну так. А в мене, кажу тринадцять, верніше тридцять один нуль два в мене було, а тут тридцять один нуль один. Так, давайте я ваші так прикладу. Ой, тридцять один нуль один. Важко <laughs> використовувати цей хайлайтер в тому плані, що, ну, хайлайтери – це така річ, що дуже їх потрібно делікатно, пензличком набирається, ну там, я не знаю, якісь мікрограми йдуть на, на моє обличчя, принаймні. От, а не знаю, пишіть, як вам, як ви користуєтесь хайлайтерами чи не користуєтесь. Ось такі в мене були результати цього разу. Я маю надію, що я тепер буду вже частіше з вами. Ми тепер з вами будемо бачитись частіше. Дякую вам всім за перегляд. Підтримуйте мене, будь ласка, підпискою, вподобайкою та коментарем. От, напишіть, чи ви ведете якийсь свій проект. А якщо ви ведете свій канал, то я обов'язково до вас зайду і подивлюся ваші відео. Ще раз дякую вам всім за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!